Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Що привіз держсекретар США до Києва? Україну просять розробити план Б щодо війни в Україні та що про Україну говорили на дебатах в США. Про це сьогодні говоримо з колишнім співробітником СБУ та військовим аналітиком Іваном Ступаком. Вітаю, Іване!
Вітаю, дякую за запрошення.
Перш за все, давайте розпочнемо нашу розмову з візиту до Києву держсекретаря США Ентоні Блінкена та глави МЗС Великобританії Девіда Лемі, що відбувся 11 вересня. Власне, якою була ціль візита, які цікаві деталі відмітили ви?
Дійсно, в Києві просто там шалені затори. Я от там побув і вчора, і сьогодні, і бачу, сьогодні якась там туристична мета вже була на Хрещатику у певних посадовців, все перекрито було, щось там вони відвідували. Дуже сподівався, що вчора вже буде оголошено про той дозвіл на удари по Російській Федерації західної зброї, але поки що щось гальмується. Як на мене, цей дозвіл буде, він буде узгоджений, але, припускаю, буде лімітований в певних проекціях. Що може бути? Хлопці, тримайте дозвіл, але радіус ракет зменшений з, наприклад, 300 кілометрів до, там, не знаю, 250, наприклад. Більше 100, але менше 300 може бути. Чи може лімітована бути по території? Може. Курськ, Білгород, Брянськ. Все решта заборона. Або лімітовано ще по цілях. Тільки виключний перелік цілей, які узгоджені безпосередньо Сполученими Штатами, Великобританією, і після цього можна тільки наносити удари. І плюс будемо виходити ще з кількості взагалі доступних для удару ракет, бо вони, ну, їх кількість не є необмеженою.
Ну от, власне, якщо ви вже сказали за дозвіл на удари, теж хотів цю тему підняти, тому що Ентоні Блінкен пообіцяв, власне, що він передасть Джо Байдену побажання українського уряду про узгодження, власне, цього бажання. Ну, але я вважаю, що це не бажання, це необхідність, про яку ми вже говоримо доволі давно. І ось видання The Guardian пише, що Британія ухвалила ніби як рішення, дозволяє свої ракети Storm Shadow використовувати по цілях на території Росії. І от, власне, Британія ескалації не боїться. І отут часто в США яке виправдання, що США не хоче ескалації. І є така альтернативна думка, дехто вважає, що США фактично нібито захищають Росію, адже вони бояться, що там зміниться влада, і це буде непередбачуваний сценарій. Вони не будуть знати, з ким контактувати, як з цим працювати. От, власне, а які, на вашу думку, об'єктивні причини можуть бути?
Ну, дивіться, Великобританія ніколи не працювала самостійно від Сполучених Штатів. Такий дозвіл було публічно оголошено ще в травні місяці тодішнім міністром закордонних справ Великобританії Девідом Кемероном. Це було оголошено, але далі цього дозволу нічого не поїхало. Взагалі, якось воно загальмувалося, і ось з травня місяця жодних ударів франко-британськими ракетами по території Російської Федерації немає. На моє велике, велике переконання, Сполучені Штати поставили блок на цей дозвіл, і якщо з'явилася така інформація про те, що Британія погодилася, то це означає, що погодилися і Сполучені Штати. Можливо, тут, знаєте, в них така рокіровка, хто перший буде? Або Сполучені Штати скажуть, ми перші, а британці другі, або навпаки скажуть, британці, давайте ви перші оголошуєте, а ми потім вже за вами. Тут вже політична доречність. З приводу того, що бояться Сполучені Штати. Окрім того, що ми з вами постійно говорили про багато політиків, мало лідерів, які готові брати на себе відповідальність, які готові брати ризик ухвалення певних непопулярних рішень, які готові увійти в історію, а не вляпатися в історію, вони дуже, дуже мала кількість таких політиків в Європі. Ми знову-таки казали про те, що демократичні режими, вони класні в мирні часи, коли все добре, все класно, продискутували, продебатували, обговорили, зважили, вибрали найбільш правильне рішення, ухвалили, бюджет прозорий, все прозоро, преса присутня, але в турбулентні режимі, в часи, маю на увазі, в скрутні часи, в темні часи, як зараз, диктаторські режими показуються набагато ефективнішим, набагато результативнішим, бо вони сіли на трьох, домовилися, Кім Чен Ин, аятоли іранські, Путін домовився, хто кому що, Росії ракети, від Росії технології або гроші, золото, сума, і вдарили по руках і поїхали. Демократичні режими так швидко ухвалювати рішення не можуть. І зараз, на жаль, вони є, їхня реакція є реактивною. Є реактивна реакція, а є проактивна реакція. Ну, реактивна, це що? Це щось відбулося, подивилися, проаналізували, зважили, оцінили, ухвалили рішення. І проактивна, коли на упередження. Зараз ми працюємо, ми наздоганяємо, скажімо так. Що бояться ще Сполучені Штати? Це, звісно, розвал Російської Федерації, як це було з Радянським Союзом, коли замість однієї зрозумілої імперії зла з'явилося 15 незрозумілих країн, кожен зі своїми якимись там бзиками, там десь куча озброєння ядерного, там якісь ракети, там літаки, там організована злочинність, там відмивання грошей. І Сполучені Штати бояться, що у випадку знову розвалу Російської Федерації з'явиться, ну, наприклад, ще 15 таких ось країн, з якими треба встановлювати дипломатичні стосунки. Треба слідкувати за ядерною зброєю, щоб вона не опинилася в руках якихось там талібів, хамасівців, хезбали, щоб вони не приїхали, наприклад, там, не знаю, там місто, хай буде Хабаровськ.
Приїздить туди якийсь емісар Талібану, привозить оцю ось клітчату сумку, каже, ставить на стол командиру військової частини, каже, тут 10 мільйонів доларів, хочу придбати у вас ядерний заряд невеличкий. І от такі заряди можуть розповсюдитися світом. Це Сполучені Штати бояться, і останнє, що вони бояться, це ядерної зброї. Давай так, уявимо собі, як бачать цю війну в Великобританії та в Сполучених Штатах. Одна країна Радянського Союзу напала на іншу, там вони десь воюють, десь на лінії Бахмут, Авдіївка, десь Покровськ, якісь міста. Британія – це там 3 тисячі кілометрів від війни, Сполучені Штати 7 тисяч кілометрів, декілька часових поясів. А погрожує Російська Федерація саме Великобританії. Каже, ми вас, вот эта торпеда Посейдон, ядерна, 500 метров волна, все сметет. Ну, зрозуміло, що на Даунінг-стріт починають нервуватися. Кажуть, а ми тут до чого? Нервуються в Білому домі, коли кричать «Польотне задання на Вашингтон, Сармат, ракета, Вашингтон стереть». Зрозуміло, що там також нервуються. Тому, я думаю, ці всі ці перелічені причини, плюс, можливо, ще декілька там, не знаю, там, додаткових десятків причин, які є у аналітиків Білого дому, вони всі сприяють тому, що ми зараз бачимо.
Не мені судити, але з одної сторони трішки дивні виправдання, адже ось нещодавно були заяви саме стосовно ось цього дозволу про далекобійні атаки. Вони казали, що все одно 90% російських літаків знаходяться за межами уражень цих ракет. Проте чомусь не згадували, що є чимало військових цілей, які теж можуть повпливати на війну, які знаходяться в радіусі оцих 10% досяжності.
Ну, дивіться, тут я також цю історію поясню наступним чином. Якщо я до вас прийду з проханням, там, щоб ви мені дали в борг 10 тисяч гривень, якщо ви взагалі не маєте цього бажання, то ви знайдете 10 тисяч причин, щоб мені відмовити, вітіювати якось. Ви будете мені розказувати про курс долар-єна, про ти бачив, який борг у Сполучених Штатів, ти бачив, які ціни в магазинах, яка інфляція, на що воно то потрібно, тобто, ну, 10 тисяч різних причин. Зараз, ну, до останнього часу американці також там, ну, різні причини вигадували. Коли вони казали про 90% цілей літаків авіації, які переміщені там десь поза зоною ураження цих ракет, ну, секундочку, залишається ж 10%. А все ж пізнається в порівнянні. 10% від 100 доларів – це багато? Ну, звичайно, що ні. А 10% від 100 мільйонів доларів? Ні, ну це вже сума. Так і от від російських літаків. Тільки за офіційними даними, які є у відкритому доступі, на момент початку повномасштабки. Су-25 – це оці ось бомбардувальники фронтові 1100 одиниць. Су-30, якщо не помиляюся, двомісні, 650 одиниць. Су-34 100, десь близько 130 штук, Су-35 близько 120 штук. Ну і загалом, якщо їх там взяти арифметично, то 10% це і виходить майже 100 літаків. Ну, звісно, ще раз, це арифметика, це дуже узагальнено. Це з однієї сторони, а з іншої сторони є багато цілей, які є стаціонарними, які просто фізично не можна перемістити. Штаби, склади, комунікаційні центри якісь, комутатори якісь там, ці зв'язки з все це є, по чому можна бити і що спричинить велику біль для Російської Федерації.
В тому числі шляхи логістичні.
Ну, шляхи, тобто, ну, багато чого можна обрати з того переліку. І ще раз, ну, кажу, ну, є там моменти такі, ну, наприклад, називаю таки завжди такий приклад, квазі-військові об'єкти. Об'єкти, які на перший погляд є цивільними, де на роботу ходять цивільні особи, щоденно через прохідну, але цей об'єкт працює на російське ВПК. Наприклад, якісь там інститути, лабораторії біогазодинаміки, які працюють над технічною документацією до ракет «Іскандер», до ракет «Калібр», до кінжалів. Це теж є законною ціллю. Немає технічної документації на «Іскандери», там все, немає виробництва. Або якесь підприємство складове у виробництві цих ракет. Що там виготовляє, не знаю, там якісь рулі, наприклад. Теж законна ціль України.
Повертаючись, Іване, все ж до цього візиту, окрім того, що Ентоні Блінкен оголосив про допомогу 700 мільйонів, яка піде на гуманітарну та енергетичні потреби. Власне кажучи, чи ще були якісь вагомі заяви чи вагомі моменти, які могли вийти з загального огляду?
Дивіться, я більше схиляюся до того, що треба оцінювати по не заявах, а по результату. У нас є безліч прикладів, і президент про це постійно наголошує. Багато чого обіцяється, і, на жаль, мало що приїздить, вірніше, багато що обіцяється і багато що затримується в дорозі. Президент колись навіть наводив приклад, що одні обіцянки не виконувалися протягом року. Тобто нам було пообіцяно певний вид техніки, і цей вид техніки приїхав тільки через рік. Тільки через рік після того, як це було обіцяно. Це дуже довго.
Ви згадали, власне, за ракети, так, що тоталітарним режимом легше домовитись. Сіли, переговорили, ось на тобі ракети в обмін на те. І, власне, чому я підняв цю тему, адже Sky News написала статтю, де заявляє, що у Росію з Ірану прибули 220 балістичних ракет. А New York Times пише, що не лише з Ірану, а ще й Північна Корея направила груз ракет до Росії, теж балістичних. А окрім цих ЗМІ, є ще якісь надійні джерела, які підтверджують цю інформацію?
Ну, Ось ці іноземні представники, здається, пан Блінкен, він теж наголошував, якщо не помиляюся, про ці ракети, що вони були передані. Ну, давай так, ми виходимо з найгіршого сценарію, що та кількість, яка була заявлена західною пресою, вона відповідає дійсності. Ці ракети, вони невеликого радіусу дії, 120 кілометрів. Неправду кажуть, коли говорять про те, що вони будуть використовуватися проти української інфраструктури, їх радіус дії дуже обмежений. Зрозуміло, що їх не будуть підтягувати прямо під лінію державного кордону, прямо там метр в метр і бити по території України. Зрозуміло, що вони будуть далеко, наприклад, десь за містом Білгородом, скільки це 50, здається, кілометрів від державного кордону, 60, окей, хай буде. 60 кілометрів російської території плюс 60 кілометрів української території, тобто десь на цю глибину вони будуть залітати. В першу чергу вони розраховані проти тилових районів Збройних сил України. Розрахунок такий, що українського ППО там не буде, воно буде там, ну, якщо і буде, то буде беззахисним. Якісь патріоти, якісь айрісті, вони не зможуть з цим впоратися, вони будуть знищуватися іншими системами, наприклад, іскандерами. Тобто робота по тилових районах, плюс, я не виключаю, це використання цих ракет по території Курської області, щоб бити по нашим військовим. Бо локація доволі обмежена, цих іскандерів не так вже й багато, вони далекобійні, і використовувати їх на маленькій дистанції, ну, це взагалі не камільфо, тому простіше брати іранські ракети.
Ще одна цікава стаття, яка мені трапилась, це стаття Wall Street Journal. Вони пишуть, що США та європейські країни підштовхують Київ до того, щоб він сформував надійний план своїх досягнень у війні на наступний рік. Вони все ще підтримують довгострокову ідею того, що Україна має повністю витіснити окупанта зі своєї території. Проте, з огляду на те, що підтримка у деяких ключових прихильників України слабшає, вони просять бути більш реалістичними і мати умовний план Б. А ви гадаєте, що дійсно є ось такий відчутний тиск на Україну з цього приводу? Чи це лише кулуарні розмови? Тому що нещодавно і Шольц заявляв про те, що пора починати серйозну дискусію про мир в Україні, і деякі західні ЗМІ писали про те, що ніби як план Шольца передбачає поступки територій.
Дивіться, я впевнений, що такі речі є, бо розумію, як міркують європейці з американцями в цьому аспекті. В грошах вони, я кажу, дуже щепетільні, вони дуже точні. У нас просто чомусь у багатьох громадян викрило бачення, що та ну, європейці, у вас тих грошей, як у дурника фантиків, що ви там жадничаєте? Давайте, давайте нам ну, ці гроші, як кажуть, там сотні мільярдів євро, доларів. Ну, цих грошей просто так от винь да полож, ну, в них просто банально немає. Воно ж десь працює, воно десь обертається. А вони, з іншої сторони, вони віддають свої власні гроші, які заробили своєю власною працею. Їхні громадяни сплачували податки, вони не ухилялися від сплати податків, вони вигадували якісь чудові речі, не знаю, там Skype, Вигадали там то естонці, там французи вигадують ці ось сумки, продають, ну, собівартість в них там скільки там $100, продають їх там за 30 тисяч євро. Вони на цьому заробляють, сплачують податки. Тобто це все їх гроші, вони віддають свої гроші нам. Ну, довго так тривати не буде. Ми повинні розуміти, рано чи пізно ця історія, вона буде закінчуватися. Європейці з американцями хочуть чітко побачити від України, скільки буде ця війна тривати за розрахунками українців, скільки треба ще буде там інвестувати в це підприємство. Ну, це можна порівняти, знаєте, коли у вас є підприємство власне, але воно постійно збиткове. Ви кажете, та зараз, зараз, от я ще от тут партію зроблю товару, от продам його, і воно полетить, а воно не летить, воно там не продається, обладнання ламається, люди звільняються, а вам знову і знову потрібні гроші. І рано чи пізно, там, не знаю, люди, які вам спонсорують, або банківські установи, вони поставлять перед вами питання. Так, друже, ти тут давай нам конкретний план, скільки тобі ще потрібно часу, грошей, щоб вийти там на якусь перемогу для тебе, бо ми обмежені в ресурсах. Не ти єдиний, з ким ми живемо весь цей час. Тому, будь ласка, план А найбільш перспективний, що ти хочеш очікувати, план негативний, такий собі, що нейтральний туди, не сюди, і план негативний, що буде в випадку, якщо там нічого не буде. І після цього будуть ухвалюватися рішення. Ще раз повертаюся, це демократичні режими. А як би до нас не ставився гарно президент Сполучених Штатів, новий, наприклад, там це буде Камала Харріс, наприклад, то вона ж не зможе подолати двопартійну систему і сказати, там, українцям дайте ще там 60 мільярдів доларів. Ні, ми хочемо побачити під що, наскільки ми повинні ще давати. Рік, два, три, у нас є власні проблеми, тому це дуже правильно і об'єктивно.
Давайте, до речі, до питання дебатів перейдемо. Власне, у США дійсно пройшли дебати між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Вони змагаються за крісло президента США. Що саме мене цікавить, це питання України, яке звучало у дебатах. Зокрема, Трамп не відповів на питання стосовно того, чи хоче він перемоги України. Він декілька разів ухильнувся з фразою «Я хочу закінчити війну» без конкретики. Також Камала Гарріс конкретних прям заяв теж не зробила. А що ви для себе відмітили у питанні України в цих дебатах?
Ну, я бачив, що двічі питання України звучало, двічі колишній президент Трамп ухилився від відповіді, правильно зазначили, він каже, я хочу зупинити цю криваву війну, я хочу зупинити жертви серед мирного населення. А це може означати дві історії. Ми насправді не знаємо, що в нього в голові. Навіть його найближче оточення цього не знає. Ми повинні це розуміти. Перше, або в нього просто немає банально плану, і він не знає, що сказати. Ну, каже там загальними якимись заготовками, що війна, кривава, зупинити, а як і чорт його знає, якось треба зупинити. Або інша складова. Він чудово розуміє, що Усвідомлює, що хоче віддати, наприклад, домовитися з Путіним. Так, забираю частину України тут, частина залишається, яка не під контролем Росії, за Україною, і по цій лінії розходимося по різних кутах. Але він не може це озвучити, бо ризикує втратити підтримку частини виборців. Тобто це таке змагання, де кожен з кандидатів намагається сподобатися електорату. Вони там і посміхаються, там, і жартують, і підколюють один одного. Тобто намагаються справити класне враження. Це, як, не знаю, коли приходиш на співбесіду, на нову роботу, ти хочеш показати, що та я крутий, я класний, я заслуговую вашого схвалення і великої зарплатні, і я тут саме-саме крутий в порівнянні з усіма конкурентами, але ж насправді, як вони будуть діяти, ніхто не знає, бо, знову ж таки, є чинник, як Палата представників та Конгрес, які ми знаємо, що зараз за тими розкладами вони є за республіканцями.
Ну і наостанок, 11 вересня, окрім візиту вище згаданого, також відбулася Кримська платформа. Це, власне, міжнародний координаційний механізм по питаннях Криму. І президент Туреччини Реджеп Ердоган записав відеозвернення до учасників цієї конференції, де наголосив, що Крим має повернутися до України, цього так вимагає міжнародне право. Але при цьому є цікавий момент, що Туреччина подала заявку до вступу у БРІКС, де цього року головує Росія. І, власне, компанія в самій БРІКС, ну, скажімо так, які товаришують з Росією досить близько. От мені цікаво, як Ердогану так вдається по принципу і нашим, і вашим.
Це ж схід, як говорить, Восток — дело тонкое, Петруха. Ну, це така цитата, але тим не менш. Майже 40 років Туреччина знаходиться у залі очікування на членство в Європейському Союзі. Футболять, не дають. БРІКС подала заявку на членство до БРІКС. Ми не знаємо, наскільки вона реально хоче бути членом цієї організації, або це тільки просто шантаж європейських установ. З іншої сторони, Туреччина придбала декілька років тому комплекс С-400 протиповітряної оборони Російської Федерації за 2,5 мільярди доларів. І коли американці просили Туреччину передати цей комплекс Україні, турки відмовлялися, кажуть, ні, ми це передавати не будемо, це наша власність, до побачення. Але вже зараз Туреччина звернулася до Сполучених Штатів і каже, будь ласка, ми тут хочемо придбати ваші надсучасні літаки F-35. На що американці відповіли: окей, питань нема, але Туреччина, ви знаєте, що треба робити, ви знаєте порядок дій. Тобто це така дійсно велика гра, і ось цей заклик, що Крим повинен повернутися до України, я, до речі, не бачив досі реакції від Російської Федерації. Можу припустити, що у великій російській спині знайдеться багато вільного місця для чергового ятагану в спину.
Дякую, Іване, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую. Дякую дуже.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ та військовий аналітик Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТВ. Все буде Україна!